Ви адаптувались тим, що стали підлаштовуватись під них, стали м'якими, стали такими, що ховають правду про себе, ніколи не вступають в конфлікт. І це теж може викликати у вас обурення, коли я кажу, що треба довіритись, ви можете почати плакати, розчаровуватись, більше боятись. І ці реакції також нормальні, тому що вони виникають із травми. І давайте почнемо зараз з того, що я вам розкажу 20 червоних прапорців, що жінка не має емоційної безпеки в стосунках. Тому що ми дуже часто плутаємо це з грошима і силою. Отже, жінка може не усвідомлювати, що вона живе в стані постійної внутрішньої напруги, але її поведінка та щоденні звички можуть бути ознаками відсутності справжньої безпеки у стосунках. Ось 20 червоних прапорців, які вказують на це. Так, я зібрала цілих 20. По-перше, вона не може відкрито говорити про свої потреби. Вона вважає, що її бажання не мають значення або що партнер відреагує негативно, якщо вона попросить про щось для себе. Далі вона боїться сказати, що її щось не влаштовує. Коли її щось ображає чи турбує, вона замовчує це, тому що боїться викликати конфлікт або виглядати істеричною. Третє, вона ховає від чоловіка, скільки що коштує. О, це типова проблема. Якщо це про вас, напишіть в коментарі. Вона боїться сказати правду про свої витрати, приховує чеки або зменшує суми, щоб уникнути осуду чи агресії. Четверте, вона каже дітям: давай не скажемо татові. І це може бути навіть наче з позитивного наміру. Це означає, що вона не відчуває свободи у своєму виборі, а її діти підсвідомо вчаться, що батько – фігура, від якої щось потрібно приховувати.